34, як почати? Та, братан, береш і починаєш. Типу, ну, що тут починати? Типу, ти береш, починаєш з чогось малого. Але я завжди всім кажу, якщо ви починаєте, не займайтеся самодіяльністю. Проплатіть собі хоча б на місяць тренера. І це дасть вам набагато більший результат, ніж ви будете карячитись самі. Тому що це, типу, якби <laughs> звучить круто. От я сам прийшов, сам собі дав раду. Але ви потратите багато часу, ви можете себе травмувати. І результату ви мати того, що з тренером, просто не будете. Це, типа, дуже, ну, дуже така ризикова стежка. Це дуже ризикова стежка. Тому я завжди всім кажу, не пожалійте там тих пару тисяч. Дайте тих пару тисяч, бо ваше здоров'я, воно того варте, розумієте? Ваше здоров'я, воно важливіше за те, що ви зараз будете займатися самодіяльністю. Це, типу, в цьому фішка. Який в мене ріст? Маленький ріст. <laughs> Метр 65. І вага 75 кіло. Зато я компактний. А в 44, мабуть, пізнувато. Ні. Ніколи не пізно. Абсолютно ніколи. Знаю людей, в мене в залі мужик прийшов з війни. Він до війни не дуже так сильно займався. Прийшов з війни в 62 роки. Йому зараз 63. Ні, він прийшов. Він, коротше, рік воював. І прийшов, повернувся. І він був поламаний повністю. Його розбило. Руки, ноги снарядом. Його складали буквально по частям. І сказали, що, ну, якби він буде калікою. І людина за рік часу вийшла просто, ну, з того стану. Він дуже тяжко проходив реабілітацію. Зараз він зі мною в зал ходить 5 разів в тиждень. Мужику 63 роки. Тому я коли дивлюсь на нього, я деколи хочу зробити навіть з ним відео, просто щоб показати людям, от як може бути. Людина пройшла війну, людина розбита була повністю, в нього все тіло на металічних скобах, забите просто металічними скобами.